Четвертий день нашої подорожі до 2026 року, до нового життя. І сьогодні ми говоримо про вплив лінії батька на наше життя. Вона впливає саме на те, як світ бачить нас, які люди та можливості притягуються до нас. І твоя душа, вона самостійно обрала твого батька, як і матір, для того, щоб подивитись, як саме світ бачить тебе і, можливо, пропрацювати той чи інший сценарій. Можливо, у тебе від батька є властивість створювати ком'юніті та об'єднувати людей. А можливо, чоловіки у родоводі твого батька страждали від того, що вони думали, що кохання потрібно заробити. Сьогодні подумай, які паттерни відслідковуються у родоводі твого батька, які думки та упередження стосовно успіху, стосовно досягнень, як чоловіки у родоводі твого батька проявлялись у відносинах, у коханні, і які паттерни ти приваблюєш та отримуєш у своєму житті. Запитай себе, які з цих паттернів я прийшов чи прийшла проробити, які з цих сценаріїв я прийшов чи прийшла змінити у це життя. Пиши в коментарях відчуття після виконання завдання. І вже завтра п'ятий день нашої подорожі до 2026 року, яка триватиме до 31 грудня, подорожі у нове життя та на новий духовний рівень.